Доброго вечора. Ми знаходимося на день народження дуже чудового клубу. І ми зараз маємо дуже гарну нагоду поспілкуватися з його засновником. Це Андрій. Будь ласка, скажіть, як у вас виникла така чудова ідея зробити таке ком'юніті, яке об'єднує людей?
Це дуже просто. Коли я переїхав в Київ, я працював в Макдональдсі, і мені дуже сильно не хватало своїх людей. Я пам'ятаю, я ходив по різним коворкінгам, і я шукав людей, і це був перший крок до об'єднання людей. І в різних формах, в різних організаціях я цю ідею кристалізував. І про що це? Це про те, що я просто робив те, що мені подобається в першу чергу. І коли ти робиш щось від душі, коли ти робиш реально з ціллю, щоб створити цінність для людей, коли ти збираєш таких же людей, в яких в першу чергу важливіше створити цінність, тоді получаються такі класні проекти, як Young Business Club.
Як ви змогли масштабувати це на різні країни? Бо ми вже чули, що це і Берлін, це Німеччина, це дуже багато країн, я вже зараз не пам'ятаю, 5 країн.
5 країн.
Ви розумієте, це не одна, не дві, а 5 країн. Як це у вас вдалося? Це ваша чудова команда, або це ваш такий задум, який ви втілили в дію?
Дивіться, тут два важливих моменти. Перший – це в першу чергу команда, тому що, дивіться, команда – це все. Коли ми починали тільки в Києві, всі казали, що це неможливо масштабувати, тому що це, якщо немає тебе, немає клубу. Ти душа клубу. Насправді, мені повезло з тими людьми, які в клуб приходили. Напевно, це по корпоративній цінності, тому що коли люди вже були декілька років в клубі, і особливо почалась війна, то вони, приїхавши в нову країну, вони сказали, нам дуже сильно не вистачає клубу. І клуби і в Португалії, і в Німеччині, і в Польщі відкрили наші учасники, які вже були по декілька років в клубі. Вони кажуть, я просто хочу відновити то відчуття, як я себе відчував на зустрічі клубу в Києві. Да? І аналогічно у Львові це класні надійні партнери, з якими ти проходиш непростий шлях партнерства, хто в шлюбі, хто в довгих бізнес-партнерствах знає, що таке партнерство 5, 10, 20 років. І клубу вже 8 років, і ми проходили дуже складні моменти, ми робили дуже багато помилок, ми їх признавали, ми робили висновки, ми змінювалися. І я думаю, що тут найголовніше просто про те, що коли ти дійсно хочеш, коли ти дійсно багато вкладаєш, то методом спроб і помилок ти приходиш до цього. Тільки головне, дивіться, коли клуб будувався в 16-му році, я тільки мріяти міг про те, що ми були по всій планеті. І тут важливо розуміти, що важливо ставити собі цю точку, точку Б, і навіть не розуміючи, як ти до неї прийдеш. І я дуже багато речей не розумію, як ми будемо будувати. Ми в цьому році почали будувати те, що в 2 роки назад я ще не вірив. Ми почали будувати англомовний напрямок. Зараз у нас в клубі є французи, іспанці, італійці, англічани, португали, бразильці, уругвайці. Це є 40 учасників англомовних в португальській філії. Це дуже важко, у нас не виходить, вони не розуміють українську мову, тому що у нас там є помилки, де в нас все на українській мові. Звичайно, ми виключили повністю з мобільного додатка російську мову. Ми там багато помиляємося, але наш крок піти далі, побудувати дійсно світовий клуб в 100 містах планети, щоб українці підтягувались до тих можливостей локальних, які є в Франції, в Австралії, в Португалії, в Аргентині і тому подібне. Побудувати цей міст довіри між українськими і англомовними підприємцями. Це дуже важко. Правда в тому, що у нас взагалі більшість речей не виходить. І суть бізнесу треба розуміти в тому, що 9 з 10 речей, які ти починаєш робити, вони не получаться. І це нормально, условно. Треба вміти вставати кожен раз і робити висновки, перезбирати команду, тому що люди здаються, в людей опускаються руки. І тут дуже важливо розуміти, ради чого це все. І коли власника бізнесу, коли в ключових лідерів, CEO, партнерів є то для чого, то тоді можна пройти любі кризи. А ми проходили дуже непрості кризи.
9 з 10 помилок. Це не 2, не 3, а 9 з 10. Це дуже багато, дуже круто, що ви маєте наснагу робити це, бо дійсно людям, ті, які за кордоном, які переїхали, ну, знаєте, в зв'язку з чим, з війною, вони переїхали і хочуть мати своїх поруч. Дуже круто. Як ви набираєте команду? Де ви знаходите тих людей? Вони приходять до вас самі або ви їх запрошуєте? Десь, де ви їх берете, таких крутих?
Дивіться, у нас дуже талановитий HR, це перше, тому що команда – це перш за все. І нам повезло, що з першим HR, який працював в Інтерконтиненталі, в готелі, що з наступним. Дивіться, друге – це активна особиста позиція моя і інших лідерів клубу в соціальних мережах, тому що ми живемо в такий час, що це є наша візитна карта. Ну а третє – це ціннісний продукт. Дивіться, у нас є багато кейсів, де учасники клубу відправляють своїх дітей, братів, рідних працювати в Young Business Club, тому що вони розуміють, це доступ до дуже сильного оточення, відібраного, відфільтрованого по цінностям, по бізнесу, по якостям, і за рахунок цього люди самі дають. Дивіться, насправді нікого ти ж не обманеш. Якщо ти будуєш щось дійсно для людей, люди це завжди відчують, условно.
Так.
І тоді люди прийдуть, і команда прийде. Ми вчора проводили цілий день стратегічну сесію, і майже всі люди сказали, що вони тут ради ідеї, да? Тому що люди ж відчувають, коли ти будуєш щось для когось, в першу чергу, то люди завжди це відчують. І тут не треба особливо шукати.
Це дуже круто, дуже вам дякуємо за те, що ви є, створили таке ком'юніті, наші українці.
Будь ласка.
Як вони можуть вас знайти, якщо вони приїхали і, ну, не знають, де ви?
Ось мій Instagram, Остапчук. Пишіть, будь ласка, в особисті. Я з радістю всім відповідаю.
Дуже дякуємо, гарного вечора, що ви були з нами ще.
Я хочу побажати всім людям, які зараз будують свої проекти і нічого у вас не виходить, Я хочу вам побажати сили волі. Да? Я бігаю кожний день вже декілька тисяч днів, і для мене це моя медитація, це мій спосіб не ламатися, тому що в житті бувають дуже складні моменти. Я хочу побажати вам в першу чергу знайти ті ритуали, які допомагають вам бути міцнішими. Тому що правда в тому, що чим буде більше бізнес, тим більше буде проблем, тим складніше будуть виклики, тим більше буде масштаб наслідків ваших помилок. І я хочу вам побажати сили волі пройти той шлях, який ви для себе вибрали. Слава Україні!
Дуже героям слава! Дуже дякуємо, Андрію.
Дайте я собі.